Гриль та барбекю — це дуже смачно і інколи вдома приготувати дуже хочеться. Це можна зробити з цими товарами для грилю для, та барбекю. Ось така, бачите, е, такий гриль цікавий, на якому можна приготувати м'ясо, рибу, овочі. На цій сітці кладеться що те, що ви готуєте. Цей стакан ось такий вставляється, насипається вугілля, підпалюється, воно дає гаряче повітря і воно піджарює все, що ви готуєте. Тут йде дві, подвійна чаша, тобто одна чаша на корпусі, а друга чаша ось знімається, куди стікає весь жир, і сам корпус не нагрівається, тобто така йде захист цієї чаші. Плюс усередині вбудований вентилятор, ось тут ручка внизу, за допомогою цього вентилятора ви зможете збільшувати кількість тепла, тобто зменшувати, збільшувати. І вентилятор працює від батарейок, чотири, чотирьох батарейок пальчикових. Тобто не треба до електрики підключати, там, де вам потрібно, на балконі, на терасі ви поставили цей гриль, вмикнули, насипали вугілля, дуже швидко все він працює, підпалили вугілля, включили вентилятор і воно нагріває майже бездимно. І ви готуєте собі вдома гриль такий же самий, як на природі виходить. Ще тут буде ось такий спеціальний гриль для мікрохвильової печі. Це спеціальний метал такий, який не шкідливий для печі, який можна в ній використовувати, а також ручки ось по бокам для того, щоб тримати. Він нагрівається дуже швидко, гриль приготує. До двохсот двадцяти градусів за дві-три хвилини нагріється і щось приготує, там бутерброди, рибу можна приготувати. Розмір його двадцять три на п'ятнадцять на п'ять сантиметрів. Ну і гриль зараз готувати також цікаво із термометром. Термометр потрібен для того, щоб ви побачили, яка температура м'яса. За допомогою розуміння і вимірювання температури того, що ви готуєте, ви зможете зрозуміти, наскільки прожарилося м'ясо. Плюс цей термометр можна використовувати і як таймер для приготування. Тут таймер є вбудований, гарний великий екран. Всього це все коштує дев'ятсот дев'яносто гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, кого зацікавило, контакти в шапці профілю.